Террі Пратчет. Кіт без прикрас. Гігієна. Уявлення котів про гігієну завжди мали багато спільного з людськими. В розумінні, що коти теж хочуть як краще, але не дуже розуміють, як цього досягти. Сходимося ми в одному. Якщо щось добре заховане, то цього якби і немає. Тобто головне не досягти чистоти, а показати, що ти дуже прагнув її досягти. Наприклад, загрібаючи кігтями лінолеум в марних спробах зарити ним лоток. Чи, скажімо, котяча манера вилизуватися. Хіба можна стати чистіше, обслинившись з голови до лап? Та все ж в одному коти далеко випередили інших домашніх тварин. Коти знають, навіщо потрібна ванна. Одного дня ми повернулися додому і виявили, що наша тодішня справжня кішка просочилася до будинку, скориставшись звичайною гіперпросторовою лазівкою. Оскільки, від'їжджаючи, ми думали, що залишили кішку в саду, лоток ми їй не приготували. Кішка, як нам здалося, мала злодійкуватий вигляд. Втім, вигляд у неї завжди був злодійкуватий. Вона навіть дихала з таким виразом мордочки, ніби повітря крадене. Поверхневий огляд її схронів, темних кутів, каміна результатів не дав. І це нас дуже спантеличило. А потім ми зазирнули у ванну. Точніше, у ванну. У такі хвилини всякий котолюб переживає суперечливі почуття. З одного боку, звичайно, добре, що в будинку, де повно килимів, кішка відшукала місце, яке легко можна відчистити, гарненько заливши миючими засобами і промивши водою. До речі, наша домашня книга з серії «Хазяйці на пам'ять» чомусь не задається питанням про те, чим краще відмивати котячі справи у ванні. З іншого боку, це ж ванна, хай йому біс. Я так хотів помитися, а тепер ніколи, ніколи в житті в неї не залізу.
Найцікавішою в усій цій історії була реакція наших знайомих котолюбів. Як же вони здивувалися! Це у вас уперше? І почали розповідати про чийогось кота, що уміє користуватися унітазом. Це як з тими пташками, що навчилися відкривати молочні пляшки з блискучими кришечками, залишені молочником на ганку. Просто завжди закривайте кришку унітазу, і кіт не зможе встояти перед спокусою напаскудити туди, куди напаскудити йому не дають. Справжній кіт в дорозі. Є тільки два варіанти. Справжній кіт їде в машині А. У ящику, Б. У ступорі. Дивно, собаки переносять поїздки абсолютно спокійно і, ледве вилізши з машини, вже готові паскудити, пускати слини, коперсатися в землі і кусати дітей. Словом, вдаватися до улюблених собачих втіх. А кішки ставляться до автомобілів украй нервово. Проте ретельне вивчення питання виявило котів, які люблять їздити в машині. Звичайно, якщо хазяї дотримуються деяких котячих вимог. Один з наших котів відчував себе в автомобілі як вдома, але за однієї умови – якщо сидів на плечі у водія і дивився на дорогу. А закон навряд чи це схвалює. І правда не схвалює. Дивися заборону на носіння водіями котів на плечі від 1949 року. Взагалі, перевезення тварин без клітки до добра не доводить. На перший погляд, найгірше їхати в машині з неприв'язаною козою. Але якщо вам ніколи не траплялося в найнезручніший момент виявити, що під педаллю гальма застрягла черепаха, ви не знаєте, що таке справжній жах. І що таке миттю постарішати теж. Дуже показова в цьому питанні історія сталася з нашими друзями. Вони переїжджали і везли кота з собою. Це був останній рейс. Ну, ви знаєте, як це буває. Залишаєте сусідам ключ, обіцяєте телефонувати, листуватися, викопуєте декілька кущів, які допомогли вам перемогти на конкурсі садівників. І останній раз виїжджаєте з воріт, завантаживши в машину усе, що з якихось причин не змогли або забули скласти у вантажівку. На зразок дітей, різних хитрих кухонних штук і кота.
Їхній кіт не мав нічого проти, оскільки з його точки зору машина була просто набором затишних спальних місць на колесах. Отже, вони без пригод виїхали на шосе, спілкуючись традиційними репліками типу «А скоро ми приїдемо?» і «Ні, тобі тільки здається, що тебе нудить». А потім вони зупинилися на заправці. Ну, ви, напевно, вже зрозуміли. Далі можна не розповідати. Але для тих, кому обов'язково потрібно, усе ж розжуємо. Про кота забули. Вони вийшли з машини, поїли в кафе, знову сіли в машину, проїхали ще сотню кілометрів, почали розвантажувати речі. А де ж кіт? Мабуть, вискочив з машини. Північ. На стоянці біля бензоколонки зі скреготом гальмує автомобіль. Звідти вивалюється людина на межі паніки. В руках у неї пластикова миска і ложка. Вона починає бігати стоянкою, прагнучи не привертати уваги. Наскільки може не привертати до себе уваги тип, який стукає ложкою об миску і кричить «Лапусику!». Цей котолюб тоді ще не був повноправним учасником нашого руху, інакше їхнього домашнього улюбленця б звали Пшов або Шопт. Проходить година. Людина залишає номер свого телефону тій офіціантці, що поставилася до його біди найсердечніше, і від'їжджає. Перед її уявою стоїть жахлива картина. Сімейний улюбленець, розмазаний тонким шаром по швидкісній смузі. Кіт чекає, коли вони будуть вже майже поряд з будинком. І тільки тоді вилазить на заднє сидіння, гучно стверджуючи, що зголоднів. У переповненій машині йому, бачте, не сподобалося, і він знайшов лазівку в багажник під підлокітником. Весь цей час кіт спокійнісінько спав поряд із запаскою. Але ви вже ж давно про це здогадалися, чи не так? Рух в захист справжніх котів рекомендує простий спосіб забезпечити себе від пов'язаних з котом хвилювань при переїзді. Вам не доведеться витягувати кота з-під ліжка, стежити, щоб він не втік в останню хвилину через задні двері, і переживати з приводу того, що кіт виглядає так, ніби його зрадили.
Річ у тому, що більшість справжніх котів прив'язуються зовсім не до людей, а до обжитих місць і протоптаних стежинок. У нас, людей, дуже поширені переживання з приводу бідно нещасних чоловіків або дружин, що покинули прекрасну кар'єру, щоб поїхати через усю країну за своєю половинкою. Але ніхто чомусь не замислюється про те, що котові цих страждальників знадобилися роки, щоб гарненько улаштувати десятки гніздечок, вибрати найкращі стежинки і кіхтеточки і тому подібне. Люди в котячій картині світу усього лише зручні пристосування, створені природою для того, щоб відкривати консерви і холодильники. Так, зрозуміло, коти прив'язані до своїх хазяїв. Ви, наприклад, теж можете прив'язатися до пари чобіт. Але котові набагато легше звикнутися з новими тюхами, ніж звикнути до нових лігв для сну. Коротше кажучи, рух в захист справжніх котів вважає: найкраще, що ви можете зробити для свого кота при переїзді, це залишити його на старому місці. Так він сумуватиме рівно 0,003 секунд, а потім почне безсоромно підлизуватися до нових мешканців. Але і вам теж не доведеться довго обходитися без милих вашому серцю котячих. Не пройде і кількох днів, як біля ваших нових дверей з'явиться вусатий блукач, що потребує людей. Мабуть, їм роздає адреси вільних котолюбів якась котоагенція. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.